Е, коротше, вони, вони такі, е, бля, пішли на нижній коридор, пішли, пішли, ми, ми їх виїбемо. А інші такі з іншої з- ззаду такі, е, альо, всім спать! І вони такі, блядь, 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 блядь. І е, виграли у тих, хто їх ззаду обходив.
Значить, е, у тебе дід попросив спуститися в погріб, взяти малосольні огірки, і ти береш туди, спускаєшся, починаєш їх шукати, нікого немає. І ось перед твоїми очима воно з'являється, і тут залітає чотири твоїх друга, починають лупасити тіпа, який там стоїть, починають один одного гамселити, і залітає ворожа команда. Залітає ворожа команда, намагається вам щось зробити, вони нічого не можуть зробити, ви всіх вбиваєте, забираєте собі аєгіс і виграєте гру.
Друг каже: зроби мені щось, щоб грошей стало набагато більше, але я поки піду пофармлю трохи. Е, друг робить це раз, два, три, чотири, п'ять, сім, десять, п'ятнадцять, двадцять разів. Питає, чи достатньо. Е, йому відповідають так, він е, залишає свою справу. І закінчується все тим, що вони пушать бараки.